Ну що ж, сьогодні зустрічаємо B M W п'ятсот тридцять plug-in hybrid дві тисячі вісімнадцятого року.
Автомобіль на повному приводі з двохлітровим бензиновим двигуном і потужність двісті сорок вісім кінських сил. Авто плагін гібридне з батареєю е, дев'ять і два кіловати. І цього вистачає приблизно на двадцять п'ять двадцять сім кілометрів. До речі, авто при старті намагається використовувати лише електрику і підключається бензиновий двигун, якщо не вистачає заряду електро, або ж ви натискаєте педаль саме в підлогу.
Вартість авто на аукціоні дванадцять тисяч триста доларів, а з усіма зборами авто вийшло тринадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять доларів.
Пробіг B M W майже сто дев'ять тисяч кілометрів. І бачимо ось такий передній удар, пошкоджена права фара, крило та бампер. А ще ми бачимо, що автомобіль сріблястого кольору, але е, крило та капот чорного кольору. У нас є певні здогадки, чому це так. Але, можливо, ви знаєте, чому так. Напишіть нам ваші думки.
Що, наші дорогі підписники? Хочу вам сказати, що нещодавно я став фанатом B M W, але мої друзі БМВісти кажуть, хорошу машину на три букви не назовуть. Назовуть. Справді класна машина, я перший раз її бачу. Е, Сьогодні ми її зустрічаємо, передаємо клієнту. Дуже комфортно сидіти. Це для мене пріоритетно в автомобілі. Я не знаю, чому п'ятірки B M W гібридні можна купити плюс-мінус е, десять-дванадцять тисяч доларів в Америці. Так що, хто хоче, приходьте в avtosvit і спробуйте удачу купити B M W п'ятірку.